Сьогодні на Майдані і в Україні вирує революційний настрій. Всі хочуть щось змінити. І здається, потяг до змін – це те, що закладене в нас Богом. Бо наше походження з небес, а там все досконале. Тому усе недосконале, воно дратує людину і відроджену, і невідроджену. Оскільки ми не можемо погодитися з чимось, що є недосконалим. Але інша справа, як ми виражаємо це незадоволення. Християнин, він насамперед розуміє, що справжні зміни, вони можуть відбутися тільки завдяки кому? Богові. Тому в першу чергу він звертається до нього. Він управляє історією. Коли приходили і відходили імперії, хто управляв цим процесом? Артаксеркс, Навуходоносор думав, що вони побудували і вони управляють. Бог сказав ні. Він скидає царів, він ставить, він управляє всесвітньою історією, а тим більше Україною. І якраз поруч із цим ми зустрічаємо ще одну духовну революцію. Це Київ – місто надії. Це революція, яка має не тимчасові наслідки, а вічні. Але знаєте, для будь-якої революції має бути кілька складових. Наприклад, має бути об'єднуюча ідея, мають бути ресурси людські і фінансові, і має бути очікування якихось результатів. Я впевнений, що Київ – місто надії – це не тимчасова річ. Це не те, що має бути як Майдан до Різдва, а там вже, можливо, люди підуть, щоб трошки відпочити і вдома відсвяткувати. Це є та революція, що має тривати до пришестя Господа Ісуса. І ця революція залежить від людських ресурсів. Наскільки я готовий жертвувати собою? Одного разу, коли ви просто і скромно виконуєте обов'язки перед Богом і сім'єю, одного разу у ваші двері постукає Бог. Він не постукає від свого імені. Він постукає від імені свого представника. Так одного разу сталося з скромною жінкою, котра була подібна до нас язичницею. І до її дверей постукав Бог в особливо кризовий момент. Читаємо разом із вами першу книгу царів. В російських бібліях третя книга царств, 17 розділ, із 10 тексту по 16. Третє царів 17, 10 по 16.
І устав він, тобто Ілля, і прийшов у Сарепту, до брами міста. Ось там жінка-вдова збирала дрова. Ілля гукнув їй услід, звертаючись: «Принеси мені трохи води в глечику, щоб напитися». І пішла вона взяти глечик. А Ілля прокричав услід: «Візьми для мене й шматок хліба у свою руку». А жінка сказала: «Нехай живе Господь Бог твій, але у мене тільки пригорща борошна у відрі і трохи олії в посудині. Ось я назбираю два полінця, піду спечу собі та своєму синові, з'їмо і помремо». І сказав їй Ілля: «Кріпися, увійди і зроби за своїм словом, але спочатку зроби мені, а своєму синові зробиш пізніше, бо так говорить Господь». Неймовірна історія. Я не дочитав ще її до кінця. У свій час ми її дочитаємо. Як звали цю жінку? Ви не пам'ятаєте? Її немає. Тільки місце знаходження. Сарепта Сидонська. Слово царефа взагалі єврейське – це горіти, палати, спалювати. Знаєте, щось горіло в цій історії. І в Іллі щось горіло у серці, і в душі цієї вдови дещо горіло. Ось чому два палаючих серця мають зустрітися обов'язково, навіть якщо це в язичницькій країні. Коли Ілля почув географію, а ви ж знаєте про те, що Ілля, як і інші пророки, вони не були тими людьми, котрі управлялися винятково логікою. І говорили, ось настає час голоду, куди би це піти? Може, до потоку Хорафа і там переховуватися? Так вирішив Ілля? Ні. Його туди посилає Бог. Це було нелогічно, тому що тоді, коли під час посухи висихали великі ріки, то в першу чергу мав би висохнути що? Потічок маленький, Хораф оцей. Але потічок, який живиться з Божих недр, він не висихає, навіть тоді, коли звичайні річки висихають. Потім не він вирішує, дивлячись на календар, пора би вже від цього потічка піти десь далі. Бог вирішує, коли йому йти і що робити. Він не покладається на логіку, він покладається на Бога, котрий управляє його життям. І тоді, коли він чує місто Сарепта, я впевнений, що йому хотілося перепитати і сказати: Господи, мені не почулося, ні? Сарепта? Сидонська? Звідки Єзавель, котра мене гонить?
Якщо б Іллі прийшлося вибирати 100 міст, куди він хоче втекти, то, мабуть, Сарепта була би 99-м місцем. А сотим був би Сидон, звідки Єзавель. Це нелогічно, Господи. Через усю територію держави, яка належить Єзавелю, 150 кілометрів вглиб країни, щоб дістатись до Сарепти, коли все КГБ вже на ногах. Вони шукають Іллю, він винуватець всіх бід, що впали на Ізраїль. Ти мене посилаєш туди? До язичників, жінки, вдови. Нелогічно. Часом Боже рішення не вкладаються у нашу логіку, але вони є єдино вірними. Може, у вашому житті сьогодні, вчора чи завтра станеться момент, який не буде вкладатися у вашу логіку. Згадайте, будь ласка, цей приклад. Бог діє за своєю логікою, бо Він знає майбутнє, а ви і я його не знаємо. Вдовам завжди непросто жилося. Завжди. Але коли біда навколо, то вдовам особливо тяжко. Звичайно, в Ізраїлі були соціальні заходи, ініційовані самим Богом, щоб захистити вдів. Бог говорив, не гноби вдову, бо я є батьком вдів і сиріт, тому будеш мати справу зі мною. По-друге, коли ти жнеш свою ниву, то що? Не дожинай до кінця. Коли оббиваєш оливку, не оббивай до кінця. Коли збираєш виноград, не збирай до кінця. Для чого це було потрібно? Для чого? Потурбуйся про вдову і сироту. Але ви зауважили дуже важливий момент, друзі. Дуже важливий. Не написано «оббери до кінця і принеси додому вдові». Там написано «залиши там». Це для того, щоб не ініціювати в комусь бажання просто бути трутним. Вдова повинна піти і зібрати сама, щоб забезпечити себе і свою сім'ю. Вона повинна потурбуватися про ті колоски, щоб зібрати. Тому в Ізраїлі було трошки інакше, трошки легше вдовам, але в язичницьких країнах було надто все тяжко. Тому вдова, вона не плекала ілюзій, вона прямо сказала пророку: ось в мене залишилося це, з'їмо і помремо. Ніхто не поможе. Ніхто не прийде, щоб підтримати. Тобто вона фактично готувалася до смерті, А в цей час Бог приготував для неї життя, особливе життя. У свій час так станеться і з Іллею в майбутньому. Тоді, коли він скаже: Господи, я хочу померти, Бог скаже: ні, ти не помреш, ти будеш жити вічно. Цікаво, що вона вийшла збирати дрова. Єврейське слово «кашаш» часом вживається у Святому Письмі не просто коли ти щось матеріальне збираєш, а коли хочеш зібратися з думками. Коли ти хочеш переосмислити, куди ти маєш іти, прийти в себе. Я впевнений, що коли вона збирала дрова, вона переживала, що буде після того, як остання порція буде з'їдена. Це дуже непросто. Ті з вас, які чули про голод, а може хтось і є, хто пережив голод 30-х років, вони знають, що це таке. Моя покійна бабуся розповідала, коли здорові мужчини з багатих родин, які мали золото, які мали бриліанти, які мали багато речей, але під час голоду це не складало ніякої цінності. Не було хліба, і золото ти їсти не будеш. І коли вони у цих дорогих сюртуках ходили по Чернівцях і на залізничному вокзалі збирали з землі дещо, коли вона придивилася, це було просто вугілля, яке вони клали в рот. Розуму позбавились уже. І в цей час, коли вже люди позбавлені розуму, деякі з них уже з безумства варять своїх дітей у кастрюлях, зійшовши з глузду. Цій жінці Бог дарує зустріч, дивну зустріч, незрозумілу зустріч. І під час цієї зустрічі вона бачить чоловіка, що наближається, і чує: подай мені води. Це був святий обов'язок для будь-кого на сході – подати кухоль води спраглому. Зауважте, що це відбувається під час посухи, засухи. Це не тоді, коли просто вода нічого не коштує. Це тоді, коли треба відірвати від себе останнє. Це жертва. Але навздогін чує ще дивовижніші слова. Коли будеш йти за водою, по воду, знаєте, це як наші українці в тій приказці, що дайте напитись води, бо такий голодний, що нема де переночувати. Точно так само. Вона чує навздогін, а ще й хліба захопи з собою. Це не наглість?
В голодний час, який відомий для всіх, здоровий мужик, замість того, щоб підтримати бідну, висохлу від горя і недоїдання вдову, він ще в неї щось просить. Декому, хто не знає Іллю, може здатися, що він був якоюсь ненажерою, знаєте, спочатку мені, а потім що лишиться вам. Ні, друзі мої, Ілля таким не був. Бо згодом 40 днів він іде до гори Хорив і зовсім не їсть 40 днів. Він не був ненажерою, який не вмів контролювати свій апетит. Це було повеління від Бога, щоби випробувати глибоку віру вдови. Щоби дехто з Ізраїля, з Божого народу, міг побачити, які люди є там. І наскільки вони серйозно відрізняються від тих, хто претендує на причетність до Божого народу. Навіщо я детально так це все розказую? Оскільки ця історія, вона містить кілька надзвичайно важливих уроків. Перший із них. Ми схильні вважати, що жертвувати треба тоді, коли є багато. Коли є занадто, є рештки, не знаєш, куди діти, ну, якщо хтось просить, ну, тоді вже віддай. Ця історія нас навчає, що справжній християнин, він віддає не з надлишку, а він віддає навіть тоді, коли, здається, якихось рештків немає. Тоді, коли сам маєш потребу. Бо у Бога цей принцип завжди працює. І він є простий. Коли ти турбуєшся про Боже, Бог потурбується про твоє. Це Божий принцип. Я сотні разів його випробував у власному житті. Коли ти турбуєшся про Боже, Бог потурбується про твоє. Коли ж ти турбуєшся про своє, то, будь ласка, жнучи результати, не нарікай на Бога, чому немає. Ти ж сам про себе турбуєшся. Коли у тебе скромні можливості, ти можеш жертвувати. Ти можеш віддавати навіть з того, коли якихось зайвих у тебе речей немає. Тут є принцип пріоритетів так само. Принцип спочатку. Ви зауважили це слово? Ілля не сказав, поїж разом зі своїм сином, і ось коли щось лишиться, то вже принесеш мені. Він сказав, спочатку мені. Це духовний принцип. І християни, вони обов'язково притримуються одного із двох принципів. Або спочатку мені, А потім, як решток буде, ну то вже Богу, ближнім, бідним і так далі. Бог каже спочатку, якщо ти хочеш, щоб це було благословенне мною, то, будь ласка, спочатку. Не кажи, що в тебе нема часу, а спочатку відділи час для мене. І ти побачиш, як я благословлю решток часу, що залишиться. Спочатку приношення і десятини для мене, і ти побачиш, як тих 9 десятих будуть благословені мною. Спочатку зроби дещо для моїх дітей у цьому світі. І ти побачиш, наскільки благословенними буде все те решту, що залишилось у тебе. Принцип спочатку. Знаєте, є люди, я зустрічав таких людей, котрі обурюються, коли Бог каже, віддай мені все серце, усю свою душу. Вони кажуть, як Бог може такого вимагати? Це так багато. Багато чи мало? Якби наше серце складало таку велику цінність, то може було б і багато. А оскільки ми знаємо, що наше серце гріховне, то це велика честь, коли Господь бажає це серце узяти, щоб дещо взамін запропонувати. Ми ж не вважаємо у наших сім'ях великим привілеєм, коли жінка наша буде до нас казати: милий мій, коханий, моє серце на всі 80% тобі належить. І ми радіємо, як чоловіки, оскільки контрольний пакет у нас, із 5 днів 4 дні жінка вдома, ну а один день це вже таке. Ми починаємо думати, а 20 кому? І це не егоїзм, тому що не можуть троє стати одним тілом. Блудники не можуть бути щасливі, друзі, ніколи. Вони вдають із себе щасливих, а в душі глибоко нещасні, бо кожного разу розривають стосунки. Бог сказав, двоє можуть стати одним тілом. Він з'єднує воєдино і робить людей по-справжньому щасливими. Ось чому, коли він каже, ти не можеш служити двом панам, він не каже, ти не повинен це робити. А він каже, ти не можеш, це неможливо. Або служитимеш одному, або іншому. Або будеш щасливий, віддавши мені серце, або будеш нещасним і у цьому світі, і в церкві будеш нещасним. Бо найбільш нещасні християни – це ті, які розриваються між світом і між церквою.
Наступний принцип, який ми бачимо тут, є наступним, є таким. <clears throat> Люди кажуть, я поки не побачу, не повірю. Божий принцип. Поки ти не повіриш, ти не побачиш. Ти повинен довіритися. Тому що без довіри не існує стосунків не тільки між Богом і людиною, а навіть, от як починаєш бізнес, ти завжди впевнений в своєму партнері. Коли ти з'їш з ним пуд солі, але поки ти з'їш пуд солі, що ти повинен перед цим зробити? Просто повірити, що він чесний партнер. Все. Іншого шляху немає. Інакше будеш сам пробиватися, що дуже непросто. Що дуже непросто. Третій принцип. Скажіть, будь ласка, коли вдова віддала останнє, поділилася останнім, ми читаємо, що наступного дня, коли вона вранці підійшла до мішка з борошном, і коли підійшла до олії, то побачила, що в погребі стоїть мішок муки і два блоки олейни. Так чи не так? А як? Не убувало. Ви зауважили цей момент? Не убувало. Що це означало? Сьогодні знову 3 порції. Не 20 порцій, як українці. Не 50, щоб черви заводились на чорний день. Знаєте, ми привикли на чорний день складати. І вже так багато склали на чорний день, що ми чекаємо з нетерпінням, коли чорний день настане, щоб це все потратити. Знаєте? Не треба на чорний день відкладати. Бог завдяки цьому каже, хліб наш щоденний дай нам на цей день, не на місяць і не на рік, на цей день. І якщо Бог сьогодні про тебе потурбувався, це гарантія, що завтра Він тебе не залишить. Знову 3 порції. Бог задовольняє наші потреби, а не наші примхи. Бог ніколи не обіцяв християнину, як сьогодні популярна ідея серед деяких християн, про те, що якщо ти християнин, то ти будеш процвітаючим, успішним, і всі християни мають мільйонерами стати. Це ложь. Подивіться на біблійних пророків, які були духовними, але були бідними. Але вони ніколи не лягали спати голодними. Бог задовольняє наші справжні потреби. Не забракне, не буде нестачі. Бог не обіцяв надлишку, але нестачі не буде. І останні дві речі.
Зауважте дух цієї вдови. Це дух подяки. Не тільки дух жертвеності, а дух подяки. Ви не зауважите, щоб ця вдова нарікала чи скаржилась, щоб вона проклинала все навколо, владу діючу і недіючу, і опозицію за те, що ось довели до такого стану, що вона вже остання порція залишилася, все, смерть. Немає. У неї дух задоволення тим, що вона має. І настільки цей дух задоволення великий, що вона готова навіть останнім поділитися з іншим. Пам'ятайте про це. Коли пенсії на все не вистачає, пам'ятайте про те, що мільярдерам бідним теж не вистачає. У них є багато планів, і вони хочуть ще більше заробити, бо не вистачає, повірте. Бо утримувати 100 квадратів квартиру чи 60 квадратів – це не те, що 6 тисяч квадратів, де 22 ванни і так далі. Це все потребує щомісячних багато десятків тисяч доларів. І може не вистачати і багатим людям. Пам'ятайте, що велике надбання, Христос сказав, це бути благочестивим і задоволеним. Пам'ятайте, що людина благочестива, вона буде задоволена. Навіть тим, що вона має. І коли ви задоволені тим, що маєте, пам'ятайте, у вашому мішку не буде меншати. Бог знайде засоби, як благословити вашу сім'ю. І останнє. Написано, що він встав. Взагалі давньоєврейське слово «кум» дуже цікаве. Воно характеризує дію часом, коли підніматися з руїн, часом, коли просто встати, повстати проти чогось несправедливого і для чогось щось установити. Коли Ілля встав, він вирішив, що Бог призначить для нього новий шлях. Але новий шлях – це шлях невідомий. Новий шлях – це шлях довіри. Коли Бог вас веде новим шляхом, якщо ви знаєте, хто такий ваш Бог, довіртесь, як Він веде. Довіртесь навіть тоді, коли розум протестує. Коли розум каже, це нелогічно. Ви знаєте, чим християнська логіка відрізняється від звичайної логіки? Звичайна логіка покладається на свій обмежений розум. А християнська логіка, корінь християнської логіки – це логос. Знаєте, хто такий логос?
Це Слово. Вначале було Слово Христос. Тому християнська логіка – це не діяти за своїм обмеженим розумінням. Діяти логічно по-християнськи означає слідувати Слову Логоса. Слідувати Слову Христа. Навіть тоді, коли ми до кінця усе не розуміємо. Друзі мої, кожного із вас цього року була своя Сарепта. Царефат – це горіння. Кожного з вас була своя Сарепта. Коли обставини вони прижарювали нас, коли обставини хотіли спалити у нас наше християнство і відібрати нашого Бога з нашого серця. Ви не дозволили це зробити ім'ям Христа. Пам'ятайте про те, що сатана не помер. Він живий. І в новому році він має особливі плани щодо вас. Але особливі плани має і Господь. Нехай наша Сарепта, вона зробить нас сильнішими духовно. Нехай, якщо вона і спалить, то тільки гріховне і недостойне. Нехай у цій духовній Сарепті не згорить нічого цінного. Це можливо здійснити, але тоді, коли ми послідуємо за головним принципом вдови Сарепти. А її принцип і її результат був таким. Вона мала усе, що віддала, бо віддала усе, що мала. Вона мала усе, що віддала, бо вона віддала усе, що мала. Нехай наша жертвеність Христу буде повною, бо тоді ми не програємо. Бо коли Бог просить усе, Він не відбирає усе. Він просить оце усе у нас з єдиною метою, щоб Його благословити і повернути нам назад, щоб ми стали благословенням для інших. Амінь. Дозвольте помолитися з вами. Господь милосердний, ми досягли останнього повного тижня у цьому 2013 році. Ми, Господи, відчуваємо глибоку подяку до Тебе. Бо навіть тоді, коли нас не розуміли інші люди, завжди розумів Ти. Ми дякуємо Тобі за це.
Ми дякуємо, Господи, за те, що Ти провів нас непростими стежками. І хоча в нашому житті тривала Сарепта, було горіння різних тяжких обставин, які, можливо, продовжуються й досі, Ти, Господи, не залишав нас. Ми відчували близькість і любов Твою. Дякуємо Тобі за це. Ми просимо, Господи, щоб на знак подяки за те, що Ти робиш для нас, ми не побоялися віддати Тобі усе своє серце, усю свою душу, все своє життя, бо Ти тоді повернеш його благословенним. Навчи нас, Господи, від вдови з Сарепти не боятись ділитися з Тобою і з ближніми тим, що ми маємо, бо воно буде помножене і благословенне Тобою. В ім'я Христа Ісуса просимо про це.